Шановні присутні, всім доброго дня. Ще раз хотілося б подякувати в першу чергу пану президенту, що зараз в такий нелегкий період часу, але знайшли змогу відвідати нашу Дніпропетровщину такою поважною делегацією. Попередньо до зустрічі делегації з паном послом ми обговорювали ряд питань щодо гуманітарної допомоги нашої державі, в тому числі і наших партнерських взаємовідношень, в тому числі і з позиції бізнесу. Дякую за розуміння, дякую за підтримку і впевнений, що ми разом здобудемо нашу перемогу. Дякую.
Which Czech Republic picked up as a partner region for much needed cooperation and reconstruction and also during the war.
Дуже радий бути сьогодні тут і висловити підтримку України. Ви знаєте, що Чеська Республіка висловили не просто підтримку, а готовність, вибрали Дніпропетровську область для відбудови вашої області і післявоєнні часи, і зараз навіть посередині війни.
Yesterday we discussed progress with Prime Minister and Chairman of
Вчора разом з паном президентом Зеленським, з головою парламента, з головами інших агентств ми розповідали про те, як ми зможемо одне одному допомогти саме у воєнних питаннях.
on especially humanitarian assistance that we can do for Ukraine during this war. Here in we are going to focus on development and here Dnipro, we are going to focus on development and reconstruction.
Тут у Дніпрі ми будемо і в Дніпропетровській області ми будемо концентруватися саме на відбудові і на гуманітарній сфері.
We are primarily going to focus on humanitarian assistance, especially assist people directly displaced people.
І тут в Дніпропетровській області наша особлива увага буде приділятися саме гуманітарній допомозі, особливо коли йдеться про внутрішньо переміщених осіб.
Another area will be healthcare and transport, where we have a joint venture with Škoda Corporation Ukraine, and we are producing
Інша область – це буде саме медична сфера. І також спільне підприємство з компанією «Шкода», де ми працюємо у сфері транспорту, де йдеться про побудову певних засобів, які на рейках ходять.
rail side of Ukraine.
І також ми будемо концентруватися на енергосфері і на освіті.
We are also going to focus on energy sector and education.
І це співробітництво ми бачимо у більш глибокому сенсі.
We see it as a great cooperation besides this reconstruction as a much deeper cooperation.
Ми вибачаємо, що ми бачимо це допомога вам, це йдеться більше про співпрацю.
We are ready for very close cooperation.
Отак ми це бачимо. І ми готові до глибокої, до відкритої співпраці і будемо раді, якщо ви щось нам ще запропонуєте.
We are ready for very close and open cooperation.
Ми дуже відкриті до цього. Дякую вам теж за те, що ви тут разом з нами.
Thank you.
Якщо можна, будь ласка, про фінансування. Чеська Республіка наскільки має можливості профінансувати відбудову на цей рік, чи закладені вже кошти?
Те, що відомо вже наразі, це те, що 1 мільйон євро буде направлений на гуманітарну сферу.
Million euro for humanitarian assistance. Right now, there are sources allocated to all these functional areas, but I cannot give you figures right now because we are still working on projects.
І так, ми працюємо у багатьох інших питаннях, про які ми сьогодні говорили, але конкретні цифри я сьогодні не готовий говорити, тому що співпраця ще у процесі.